За вашим дорученням організували і провели зустріч з керівниками закладів позашкільної освіти з питання виготовлення сучасних електронних пристроїв для наших бійців. До цієї роботи будуть залучатися наша молодь, вихованці гуртків технічного напряму. Наразі визначилися з переліком комплектуючих, проводимо їх закупівлю. Також минулого тижня провели нараду в форматі круглого столу з керівниками закладів освіти Шосткинської громади, що постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Поставлена задача до підготовки проєктно-кошторисної документації. Зокрема, не стільки задача полягає у відновленні закладів, скільки в створенні сучасного освітнього закладу, який буде відповідати вимогам. Керівники вже розпочали роботу щодо підготовки пропозицій до
Давайте, давайте, організовуйте і радьтеся з головним архітектором, з нашими другими фахівцями, які бачать перспективу розвитку освіти. Дякую вам за тих умільців, які зробили павербанки з ліхтариками. В 13-му батальйоні були надзвичайно раді не просто тому, що таких нема, а тому, що десь у наших руках нашими дітьми зроблено. І розгортайте все більше цю роботу, щоб ми радували наших військових, які на фронті.